Супер пропозиція. Гаряча ціна 99 гривень за одну парку жіночу ESMARA.
Вау!
Значить, лот буде 15 штук, 1485 коштує лот. Розміри XS 3 штучки і S 12 штук. Показую, як виглядають ці парки. Це супер класні парки, таких лотів всього 10, так що замовляйте вже зараз. І така ціна при повній оплаті на рахунок. Подивіться, красивенна курточка, зверху така плащовка, не промокаюча, капюшон, хутро тут іде зйомне. Можна хутро знімати. Затяжечка, куліска йде по всьому капюшончику, замочок і кнопочки. Замочок і кнопочки, середній синтепон. Тут є внутрішня така класна кишенька. Зверху накладні кишені.
Така класна.
Ось такі накладні кишені зверху на кнопочках. Так, що тут ще таке класне? А, і саме класне це ось такий Боже, <laughs> манжет, так.
Манжет.
Манжет без прорізу, але він класно прилягає до ручки. По розмірах XS і S, але я вам зараз покажу оцю, це у нас S, вона реально йде на М-ку, бо це німецькі розміри, і вони трошки йдуть, більше мірять відносно наших українських. Ось це і є S. Це S, яка реально йде на М-очку. І, <laughs> та, і Елька італійська.
Італійський.
Їх буде 12 штук у лоті, всі одного кольору. І XS нема розпечатаної. Коротше, такого ж плану тільки XS, їх буде 3 штучки у лоті. Лот 15 штук, 99 гривень одна парочка, таких лотів є всього 10, 1485 гривень коштує лот.
Вау!
Замовляйте вже зараз у менеджері, оплачуйте на рахунок, і сьогодні вони до вас уже поїдуть. Дуже класна інвестиція на зимовий сезон.